Швеція затримала корабель, який може бути причетним до пошкодження підводного кабелю у Балтійському морі, повідомляє AP. Напередодні прокуратура країни оголосила про початок розслідування щодо диверсії після пошкодження оптоволоконного кабелю, що з'єднує Швецію із Латвією. Місцеві журналісти зазначають, що мова йде про судно під прапором Мальти. За даними ЗМІ, воно вийшло з російського порту Усть-Луга кількома днями раніше. У момент пошкодження кабелю корабель курсував між шведським островом Готланд та Латвією. Припинення вогню між Ізраїлем та Ліваном триватиме щонайменше до 18 лютого. США оголосили про продовження дії угоди, йдеться в заяві Білого дому. Перемир'я між Ізраїлем і ліванським терористичним угрупованням Хезбола набуло чинності 27 листопада 2024 року. Згідно документу, Хезбола протягом 60 днів мала залишити прикордонні райони, а Ізраїль зобов'язався вивести свої війська з ліванської території. У Білому домі додали, уряди Лівану, Ізраїлю та США розпочнуть переговори про повернення ліванських в'язнів, захоплених після 7 жовтня 2023 року.